Всім привіт, це клуб Хвостики, а це Баггі, неймовірно крута собака, яка шукає свою сім'ю. А це пітбуль, але вона така добра, ви просто не розумієте, наскільки вона грайлива, ніжна і прикольна. Ця дівчинка взагалі не має ніякої агресії, навіть до котів вона абсолютно спокійно ставиться. Вона дуже активна, дуже любить гратися. Вона сьогодні у нас обрала одну іграшку. Всі інші її більше не цікавили. Вона дуже розумна, вона цю іграшку шукала по всьому майданчику. Баггі подарує вам неймовірно багато емоцій, прогулянок. Баггі була домашньою, але так сталося, що її хазяйка захворіла на невиліковну хворобу. Хвороба почала прогресувати і, на жаль, доглядати за Баггі в неї вже немає можливості. Баггі знайшли нову сім'ю, але вона прожила там всього 3 місяці і хлопця забрали на війну, тому Баггі знову в пошуках своєї родини. Ми дуже просимо вас подивитися на цю крутезну плюшку. Вона неймовірно класного характеру, дуже-дуже крута собака. Але відповідальна родина шукається вже досить довго, тому, будь ласка, зробіть нам багато активності. Поставте лайк, напишіть коментар, зробіть репост в соцмережу свою будь-яку. Це завжди допомагає відео набрати багато переглядів. А перегляди – це шанси для того, щоб сім'я знайшлась. Тому, будь ласка, допомагайте. Або якщо ви хочете взяти цю крутезну дівчинку в свою родину, телефонуйте та пишіть нам.